У Кривому Розі пройшов фінал регіонального етапу національного турніру з фінансової грамотності «FinGame U A». Шість команд ліцеїстів з різних районів міста зійшлися у фінансовому батлі, де кожне рішення має свою ціну. Цей турнір не просто змагання, а практичний урок життя, відповідальності та командної роботи. Подію присвятили сторіччю від дня народження Богдана Гаврилишина, людини, яка вважала відповідальність ключем до розвитку суспільства.
Хочу сказати, дуже класна гра, приймаю в перший раз участь в неї, дуже допомагає зрозуміти фінансову грамотність в цілому, що так потрібно для нашої сучасної молоді в цілому. Також очікування дуже гарні, сподіваємось на перемогу, сподіваємось те, що все ж таки командою зможемо забрати перше місце, поїхати на всеукраїнські вже змагання та в цілому класні відчуття.
Фінансова гра побудована так, щоб максимально наблизити учасників до реальних життєвих ситуацій. Команди працюють за різними легендами, які обираються випадково і мають обмежені ресурси. Саме це вчить аналізувати, домовлятися та нести відповідальність за спільний результат.
Ми маємо якусь таку спільну мету, ми також впроваджуємо фінансову грамотність, і а, саме життєвий капітал, він також про це. А, сьогодні вже багато говорили, що це і свято, і величезний захід. Я єдине хочу побажати вам, шановні учасники, учні, а, перемоги, але перемоги не просто в грі, а, власне, в своєму житті, бо ви обрали правильний шлях. Ви не просто десь вже з фінансовою грамотністю, ви її інтегруєте і введете в своє життя, а це є дуже важливим.
До фіналу дійшли лише ті, хто пройшов серйозний відбір серед сотень охочих. Для учасників це перший досвід масштабної фінансової гри, де важливо не лише рахувати гроші, а й мислити стратегічно. Ліцеїсти кажуть, тут вчаться не для оцінок, а для реального життя.
Три роки тому Кривий Ріг підтримав і розпочав реалізацію проекту створення клубів фінансової грамотності. Також дякую нашим школам чудовим, дякую нашим партнерам. У нас двадцять клубів фінансової грамотності в місті. Навчання пройшло більше тисячі дітей, батьків, а залучено біля п'ятнадцяти тисяч. Ну, це ну, досить нормальний масштаб.
Проєкт у Кривому Розі – частина великої системної роботи з фінансової освіти молоді. До нього долучаються міжнародні та всеукраїнські партнери, які допомагають інтегрувати фінансову грамотність у повсякденне життя школярів. Такі ігри формують мислення майбутніх лідерів. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Ірина Симкович, Перший міський.